Ну. А я все думаю, що я сьогодні так волочуся, волочуся, а вот чим тут волочуся. А тут в нас приїхали греки. Привезли цитрину, бачите? Як він розфігачився, то просто треш. Подивіться. Це повний треш. Як так можна було завалити машину? Це там. А що вони там їх стільки? О, чувак зажмурився. Та я там когось зажав. Жесть. Так. Неприємна ситуація. В принципі, другої машини не було. Непонятно, як він так загоратав в бік. А от вам і дорога, от вам і робота. На-на-на. Ой. Да, такого надивишся по трасах, повірте. Достатньо. Ну ладно, будемо їхати далі, що там. Вітанечка мої, шановні. Ну що, їду я, працюю. Як бачите, Квебек <clears throat> завжди в своєму репертуарі. Нічого не міняється. Дороги як не було, так нема, але вони їх успішно ремонтують. В принципі, створює масу дискомфорту. Тяжко їхати. Дорога і так переповнена. Ну і відповідно всі наслідки від того. Так, да от, що я хотів сьогодні взагалі розказати. Сьогодні дуже таке цікава річ буде. Я все-таки вирішив теж про це поговорити. Воно буде не лишнім, тому що ми Привикли їздити в Європі, там, скажімо, по одних правилах, тобто взаємовідносини водіїв на дорогах одні, ну, відповідно, тут все міняється. Ну, скажімо так, щоб сказати, що прям, ну, якісь там супер-супер зміни, що тут всі такі вічливі, всі такі порядні, я би не сказав. Особливо, що стосується великих міст, так там взагалі, повірте мені, на моєму досвіді, що я тут вже працюю, треш. Після лісу, <laughs> коли я працював в лісі, в принципі, все було дуже рівно і гладко, не рахуючи там звірина, яка вибігала на дороги, в принципі, все було досить так, знаєте, спокійно, тихо, адекватно, без нервотріпання. Ну, коли помінялася робота, виїхав я на дорогу велику, ну і все змінилося, і вам скажу, не в кращу сторону. Зразу хочу наголосити, всі, хто почнуть працювати, ну або вони працюють, власне, на цьому континенті, я вам рекомендую нерви свої тримати, на консерви <laughs> відправити, тому що, запам'ятайте, у вас комерційні права, вони для вас є важливими, це і ваш хліб, ваш заробіток, тому любий accident, який з вами може статися, чи це буде ваша вина, це не ваша вина, воно буде відбиватися на ваші, скажімо, трудові біографії. Відповідно, якщо ви захочете там міняти фірму, йти на кращу якусь роботу, воно вам не буде грати на руку, це точно. Тому майте це завжди на увазі і лишній раз, як то кажуть, пропустіть людей, які думають, що <laughs> крім них на дорозі більше нікого немає. Стикався з різними ситуаціями, з хамськими ситуаціями, коли особливо дуже такі небезпечні є маневри, коли маневрують люди. От я їду, наприклад, зараз по своїй полосі, а йде ще з боку дві полоси, і людина самої останньої починає різкий маневр перестроєння на з'їзд, на якийсь exit чи на ramp, як хочете. Це надзвичайно, ти починаєш тормозити всім, чим можеш. Добре, що ногті на ногах не підстригав, то хоч допомагає, ти зразу цепляєшся в асфальт і машина якось богом стає. Але жарти жартами, але дійсно ситуації получаються дуже плачевні, тому що я вже неодноразово стикався, неодноразово. Тому хочу вам дати рекомендацію. Коли ви їдете, просто пересікаєте, от як я, наприклад, зараз їду, тут двохсторонка, тут немає цієї можливості.
В одну сторону тільки дві полоси. Якщо ви їдете і, наприклад, є три полоси, вам не треба ніде ближайшим часом з'їжджати, ніде перестроїтися, беріть, завжди займайте середню полосу. Це вас збереже від таких неприємностей, як от, власне, ці люди, які роблять незрозумілий маневр, які стараються швидко або затормозити, або з'їхати кудись, або перестроїтися, вам буде легше. Не звертайте увагу на те, що ви їдете з якоюсь швидкістю і вас там обганяють справа, зліва, тут це не має значення. Взагалі, відвикайте від цього принципу, коли ви маєте в Європі, коли ви їдете машиною, і ви там, скажімо, їдете не на, ну, там, на нормальній швидкості, а вас хтось там ззаді починає підпирати, починають вам тут моргати фарами чи ще щось. В основному тут такого немає. Тут ніхто нікому не моргає. Тобто я бачив, ну, це щось таке рідкісне було, і то мені здається, що це якісь скоріше іммігранти, чим місцеві, які тут народились, тому що, в принципі, тут не прийнято моргати. Ну, я колись мав таку дискусію, коли їхав в аеропорт з людиною, яка мене везла, і от він обганяв, і там, коли він перестроївся на київській трасі, ми їхали в Бориспіль, він перестроївся, і от коли він починав моргати, там, щоб йому там давали дорогу, і я кажу, ну, в принципі, кажу, у нас так не прийнято моргати, тобто, ну, ніхто не моргає. А він, ну, типу, мол, а чому, типу, зачем ти плетешся, тобто, тут дорога скоросна, якби, ну, в мене таке, знаєте, получилося двояке відчуття, тому що, в принципі, я не рахую, що хтось тут більше правий чи не правий, тому що, ну, якби дорога для всіх одинакова, в принципі. Я вибираю полосу, їду по тій полосі, які мені комфортно. Тобто, оце, що тут, ну, надзвичайно класно, тому в Європі є ті обмеження, там, скажімо, для вантажівок, що ти там не можеш десь там їхати, тут одне є обмеження. Якщо багато є полос, ліва сторона, саме остання, не є для вантажівок. Все остальне може використовувати. Неважливо, ви їдете, ну, тобто є дозволений режимний там скоросний ліміт, там, наприклад, там USA це є, в основних штатах це є 65 майлів. Тобто це, якщо перевести на кілометри, це в нас виходить 105 кілометрів. От 105 кілометрів, якщо ваш трачок суне, а ви можете собі стояти в будь-якому полосі, і вам там кольорово, чи комусь там буде зручно, незручно, захоче обжене, полос з боку достатньо. Тому майте на увазі, що Коли ви їдете, вибирайте собі сторону ту далі, яка від з'їзді, вам буде комфортніше, легше їхати. Це я вам точно говорю, на особистому досвіді я вже переконався. Потім наступне. Є дуже багато такого народу неадекватного. І, до речі, я вам скажу, що це, <laughs> як то, ну, щоб не бути расистом, <laughs> не хочу нікого обзивати, ну, скажем, ті, що живуть в кварталах <laughs> таких не сильно благополучних. Одним словом, всі, хто афроамериканці так звані. Взагалі, люди досить неадекватно себе ведуть, і я вже звернув увагу, тобто в мене навіть вже була з одним така невелика дискусія, який там мені показував всі пальці, які він мав. Я зрозумів, що в принципі це неодноразово, і це не тільки в USA, це було одна в USA, одна була в Канаді. А поведінка на дорозі взагалі неадекватна. Тобто є така категорія людей, я вам зразу говорю, які ведуть себе дуже по-хамськи, так знаєте, ну, я навіть не знаю, от ми там привикли в Україні, що достатньо багато людей водить так, ну, скажімо, <laughs> ну, м'яко кажучи, не дуже грамотно, я скажу так, щоб культурно сказати, а якщо не культурно, то по-хамськи відверто, коли там підрізають, не переключаються, там їдуть по трамвайних коліях, ну, коротше, як йому там зручніше, він так собі їде і рахує, що він досить нормальний, що отак воно все повинно бути. От десь на такому рівні тут є теж такі персонажі, які так само водять. Це є дуже такий агресивний стиль водіння, вони теж там витворяють всякі чудеса. Треба завжди себе страхувати, тобто, от, власне, питання дистанції є дуже важливо, тобто тримайте дистанцію. Я вам на повному серйозі кажу, збережете багато нервів. Люди просто моментально, от я зустрічався, от він їде, вже почалося розгалуження, там, скажімо, пару полос пішло в одну сторону, пару полос пішло в другу сторону, і цей ідіот бере і починає просто різкий маневр, тормозить і звертає на другу сторону, тобто де друга полоса і другі ці. Це просто такий треш, ти не знаєш вантажівку, ти починаєш тормозити, слава Богу, що в тебе ще ззаді ніхто не прилітає. Ну, тобто це такі дуже-дуже нервові хвилини, які ви повинні враховувати. І тому, я кажу, цілий день відсидівши за кермом, надивившись на різних таких умніків, які там вискакують, підрізають, вони ж думають, що ти на легковій машині їдеш, що тобі дуже зручно.
Тобі обігнати тяжко, ти, ну, набираєш певну скорість, щоб зробити обгін. Ну, люди багато, то хто просто собі про це навіть не задумується. Вони рахують, що я на легковій машині, я відтормозився, і потім мені дуже просто опять набрати скорість. Ні, неправда. Як я тільки відторможуся, все, у мене скорість падає, мені, щоб опять машину розкочегарити, набрати достатньої скорості для випередження, ну, треба достатньо часу. І тому оце такі умніки, які там підтормажують тебе, і ти там вроді він собі їде, там підтормозив, вроді, ну, дурачка зваляв. Він робить такий досить дискомфорт, власне, ну, водіям на великих машинах. Ну да, я знаю, що водії на великих машинах теж не краще водять. Тут я, хто мені це скаже, я з вами цілковито згідний. Що тут теж в категорії таких мудаків хватає по повній програмі, коли вони там стараються теж обгін зробити якийсь незрозумілий, десь лізуть, де вузько, починають пхатися, обганятися, вимушують тебе десь трохи в сторону, обочини приймати. Тобто хватає таких теж тут пасажирів. Майте це все, ви повинні, ну, тобто, як то кажуть, з холодними мізками переносити, не нервуйтеся, не кидайтеся. Я ще раз говорю, ваші права є професійними, любі ваші, ну, ті, якісь ексиденти, вони будуть для вас не на руку. Вам не потрібно цього, тому не дуже з ними заморачуйтеся. Ви їх і так, як людей, не виховаєте, не виправите, їх життя, я думаю, що їм підкоректує, коли хтось його там розфігачить на скорості з якогось неправильного маневру, то і все, і буде на тому крапка. І піде він до праотців, коротше, проводити свій вільний час. От і все. Тому такі ситуації тут не рідкість. Майте на увазі, їздять різні, неадекватні, адекватні. Не треба на це дуже так звертати увагу. Старайтеся їхати по правилах, тому що поліція, вроді якби і не видно поліції, але в той же ж момент вроді вона десь і получається. Тут теж поліція досить часто стоїть в засаді, ловить на фари, тобто на радари, все як повинно бути в ліпших, як то кажуть, <laughs> в кращих канонах Дикого Заходу, <laughs> отак я би сказав. Тому така ситуація. Що ще хочу сказати? От, ну, відносно Торонто і околиць. Ну, там взагалі надзвичайно некомфортно їздити в плані тому, що народ там в більшості випадках теж, я вам скажу так, <laughs> ну, був такий випадок в мене буквально вчора. Я вечором, навіть як вечором, вночі я виїжджав, і я виїжджаю на На хайвей вже, і от розгоночна ця полоса, яка йде, і я починаю розганятися. А розгоночна полоса складається з двох ліній. Ну і по другій полосі, тобто я вже розганяюся, включив поворот, що я буду зараз виходити на хайвей, і тут ззаді доганяє мене Мерседес. Він бачить, що от, ой, дивіться, оце я зразу хочу показати, це аграрна виставка. Боже, як я би сюди хотів попасти. Дивіться, які тут красота. Ви бачите, що мені попалося? Я просто в захваті. От де мені треба зараз бути, подивитися, що тут цікаво. Тут стільки всього представлено. Просто дивіться, яка тут техніка. Да, клас. Просто круто. Ну, таке, бачите, от. Оце є кайф. <laughs> Ха-ха. Взагалі, я в захваті. Боже, скільки палаток. Боже мій, красота. Красота. Ну, на жаль, я не маю можливості поїхати, тому що, ну, якби. Хоча не знаю, може рванути. Сьогодні що в нас? Треба подивитися, до якого числа ця виставка. Досить цікаво поїхати, просто подивитися на обладнання, як воно виглядає, познімати. Ну, тим не менше, вертаємося, все, я вже подивився, все, я вже забув, що я розказував, вже з голови вилетіло. Коротше, як це кажуть, що людина з села може виїхати, але село з людини не витягнеш. То про мене. <laughs> Тому таке, продовжую. Тому майте на увазі, не треба не лізти собі в різні конфліктні ситуації, повірте. Не забувайте, вас чекають вдома, вам це не потрібно, нікому ви нічого не докажете. Тріпати нерви собі не треба, дайте дураку дорогу і щасливо собі їдьте додому, заробляйте гроші. Ну, десь так хотів то, що я хотів вам розказати на рахунок Канада, USA, дороги. Тобто, хватає. Ще раз говорю, провінції менше такі, як New Brunswick, там Принца Едварда, Нова Скошія. Я вам точно хочу сказати, культура набагато краща, тобто я звернув це увагу. Я думаю, що це так само можливо там, де Манітоба, Саскачван. Ті всі теж, я думаю, що там теж, власне, де нема великого скупчення народу, от так як тут навіть, тут, ну, то так. Ну, французи є французи, що я вам хочу сказати. Тобто, мене зрозуміє, хто по Франції їздив. Тут є французи, є французами. От все, що я можу вам сказати про Квебек. Коротко і ясно. Вони <laughs> темпераментні, енергійні, вон такі вони трошки накручені хлопці, накручені французи. Ну, в принципі, отак, що я от хотів вам розказати про те, щоб ви собі не тріпали нерви і не робили собі ілюзій, що тут всі такі культурні, такі порядні. Ні, тут хватає теж некультурних і непорядних. Тому я завжди вам буду казати, сприймайте це, будьте уважні на дорозі, бережіть себе і все буде класно. Всього найкращого. До нових зустрічей!